Добрий ранок, малята! Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ви впізнали її? Так, це Маша. З нею завжди трапляються якісь несподіванки. Запросила вона ведмедика до себе в гості, але забула сказати, коли приходити. Давайте ми з вами поміркуємо, коли ж приходити ведмедю на гостини до Маші. Доба складається з чотирьох частин. Послухайте вірш та подумайте, про яку частину доби йдеться у вірші. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали, діти прокидаються, у садок збираються. Здогадались? Це ранок. А зараз відгадайте загадку. Ясно в небі сонечко сяє. Скажіть но, дітки, коли це буває? Так, це день. Послухайте наступний віршик. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Вірно, це вечір. Відгадайте ще одну загадку. Сплять ведмеді й слоненята, їжачки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Звісно, це ніч. Ось ми і з'ясували, з яких чотирьох частин складається доба. Давайте повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Як ви думаєте, в яку частину доби ведмедя запросили в гості? Пригадайте, коли ви з рідними ходите в гості. Звісно, це відбувається вдень. А чому вночі не ходять в гості? Так, тому що вночі усі сплять. Тож Марійка запросила ведмедика вдень. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». У кожної частини доби є протилежна. Наприклад, вранці сонечко сходить, а сідає за обрій коли? Увечері, тобто протилежні. Ранок, вечір. Вдень ми граємо, а коли спимо? Вночі. День, ніч. Ввечері ми готуємось до сну, лягаємо в ліжечко, читаємо казочку. А коли прокидаємось? Вранці. Вечір, ранок. Вночі на небі є місяць, а коли на небі яскраво світить сонечко? Вдень, ніч, день.
Молодці, малята, ось і наш ведмедик уже зустрівся з Машею. А скажіть мені, будь ласка, що ми кажемо, коли зустрічаємося з друзями? Так, ми повинні привітатися, але у кожної доби існує своє вітання. Як ми вітаємося вранці, коли прокидаємось? Добрий ранок. А як вітаємося вдень, коли виходимо грати до друзів? Доброго дня! Як привітатися ввечері? Добрий вечір. А яке побажання кажемо на ніч? На добраніч. Молодці, малята! Маша і ведмідь дякують вам, що ви допомогли їм розібратися та зустрітися. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!